Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про художню виставку «Час і місто», яка відкрилася у Кривому Розі. Говоримо з її автором Анатолієм Лабунським. Тому наступні 15 хвилин ми дізнаємось більш детально про ідею цієї виставки та про те, скільки вона буде тривати. Пане Анатолій, радий вітати вас.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Давно не бачились ми з вами в цій студії, але зараз є привід і дуже гарний з вами поспілкуватися.
Мені завжди приємно з вами спілкуватися і розказувати про наші заходи, проекти, діяльність.
Навзаєм. Пане Анатолій, і перейдемо все ж таки до теми, так, нашої програми. Давайте почнемо з назви. Так? Чому була така обрана така назва з таких двох слів «Час і місто»?
Так. «Час і місто» – це проект, яким я займаюсь протягом, ну, можна сказати, 5 років. 5 років ще до початку війни я починав його розглядати. Я намагався, мене цікавить взагалі художній образ міста. Міста, саме в якому я живу, в якому ми живемо, той простір, ті середовища, які я сканую, які я пропускаю через свою свідомість, осмислюю їх і намагаюся, створюючи через живопис художні певні репліки, символи, своє бачення в мистецтві показувати.
А як довго працювали над цією виставкою?
В даній виставці більша частина робіт присвячена якраз періоду війни. Це 22-й, 25-й рік, але є частина робіт теж з 14-го року. І ви знаєте, я кожен період війни, кожен рік по-своєму відчував і намагався його втілити в фарбах, в композиціях. Ви знаєте, буває іноді таке бачення, відчуття, що хочеться жахи передати, так? Але я собі поставив завдачу, що саме в цьому проєкті «Час і місто» я буду досліджувати епоху, не показуючи жахи самої війни. Тобто це психологічні певні напруження, кольорові поєднання, композиційні об'єднання для того, щоб створити час в нашому місті і взагалі в Україні.
А скільки робіт представлено на виставці?
50 картин, 50 робот.
50 картин. 50 картин. А чи є серед них, можливо, якась особлива для вас, можливо, декілька, яка для вас, скажімо так, найособистіша?
В цих роботах я ще раз зазначу, що є певні роки, в яких є щось особливе. Якщо ми згадаємо період блекаутів, це перший рок війни, другий, то там є серія чорних робіт. Це великі полотна, середнього розміру полотна. І серед них є такий великий триптих, який об'єднує якраз моє бачення того часу. Ми в той час займалися теж певними задачами, чергуваннями в закладах, І коли ти виходиш вночі, ти бачиш повну темряву, і якісь силуети проглядаються міста, тої архітектури, яку ти бачиш. І воно виявилося спочатку в замальовках, в маленьких, а потім я вже його осмислив в полотна великого розміру.
Тобто є картини, які такі чорні, так, і є яскраві.
Так.
Але що ви хотіли передати глядачеві через ці кольори?
От якщо ми візьмемо чорні полотна, да, то це якраз занурення в простір темряви, коли в той час не було навіть оцих додаткових ледовських елементів. Це було ще перші перші дні, місяці, вже потім почали з'являтися перші яскраві звуки, да, нотки в моїх картинах, яскравість, полотна почали набирати яскравість, потужність. Я в своїх роботах взагалі раніше не використовував червоний колір. Але в певний час він почав в мені звучати всередині, і я його почав виливати на полотна, багато червоного, багато поєднань таких напружених. І це дійсно, ну, такий колір почав домінувати, створюючи яскраві акценти.
Так. А як реагують відвідувачі на виставку?
Відвідувачі, яких я спостерігав, мав можливість з ними спілкуватися, позитивні відгуки, є питання певні задають теж і по кольорам, і по композиціям. І ви знаєте, деякі люди своє бачення кажуть, так, я теж відчував цей період, для мене це важливо побачити цю роботу, це поєднання, воно в мені відкрило певні сенси. Ви знаєте, це мистецтво, живопис, він також є як шлях арт-терапії. Я як художник, як психолог теж намагаюся з собою працювати в цьому плані, через живопис виводити певні свої емоції і ділитися цим з людьми, щоб вони доторкалися до цього і мали певні зачепки для того, щоб підтримувати свій внутрішній стан, виходити з певних напружених станів.
А що для вас важливо в відгуках глядачів?
Для мене важливо, що для людей це можливо бути корисним. Але найважливіше для мене є відгуки професіоналів, людей з мистецтва, які досліджують теж мистецтво, які можуть дати конструктивну критику, підтримати, направити, десь побачити, підсилити якийсь прийом, якусь мою ідею. То це оточення мистецьке, звісно, професійне.
Ви сказали, що на цій виставці картини, які вже були протягом 5 років, так, ви їх творили.
Так.
Чи є якісь картини з останнього там періоду, можливо, року, півроку, і наскільки вони відрізняються від тих, які були створені на початку війни?
В останньому якраз у цьому, давайте скажемо, щоб дійсно був останній період, рік війни, дай Бог, є великі полотна великого розміру, і вони, ви знаєте, є певними репліками на стиль поп-арт. Відомий всесвітній стиль поп-арт, засновник Енді Уорхол, і я теж його мистецтво досліджував і через себе намагаюся пропустити цей стиль, і це наші міські пейзажі, Це одна з програмних робіт, яка у нас представлена в центральному теж залі. Це Володимир Великий в Саксаганському районі. І більшість, велика частина полотен присвячена Саксаганському району, там, де я живу, там, де я ходжу, там, де я працюю. Я цей простір сканую і намагаюся передати моє відчуття саме цього періоду і нашої архітектури, побачити щось позитивне, побачити щось корисне, звернути увагу на певні моменти. І якраз ось ці полотна відрізняються тим, що вони більш лаконічні, більш масштабні, і колір дійсно там обирає такий, знаєте, дуже яскравий поєднання і дзвін такий іде в ньому.
Коли було відкриття виставки?
Відкриття відбулося 1 серпня, так символічно, в останній місяць літа.
Так.
Це був такий гарний день, коли зібралися близькі, друзі, хто мав можливість, хто доїхав, і ми спілкувалися, обговорювали, раділи, ділилися враженнями.
А що такого відбулося на відкритті, що, можливо, вам запам'яталося?
Мені і моїй дочці запропонували створити спільну роботу до Дня Незалежності і виставити її разом в міському виставковому залі. Зараз ми над цим думаємо.
Супер, супер.
Донька теж, їй 7 років, вона приймає участь іноді в створенні моїх робіт. Вона мені допомагала і створювати основи для, ну, деякі, вона постійно в цьому просторі, і вона занурена в мистецьке моє дослідження.
Ну, це дуже мило. Це дуже мило, пане Анатолій. І найголовніше, де проходить виставка, щоб нашим телеглядачам, можливо, зараз вони зацікавляться і відвідають, де відкрилась виставка і скільки вона триватиме?
Виставка проходить в міському виставковому залі, його ще називають картинна галерея міська. Вона буде проходити протягом місяця, протягом серпня можна завітати, можна, прогулюючись поштовим, пройти до річки, завітати в виставковий зал, побачити мистецтво і насолодитися ним.
Тобто до кінця серпня ще є час в містян та гостей міста відвідати вашу виставку.
Так, звісно.
Найголовніше, я не запитав, як з'явилась ідея саме з 1 серпня зробити цю виставку?
Я постійно приймаю участь в мистецьких заходах міста, ну і не тільки, звісно, ширше. Постійним учасником є виставок до Дня міста, проєктів, заходів, конкурсів. І директор виставкової зали Дмитрий Петрович Ситник запропонував: давай заплануємо, зробимо вже нарешті твою персональну виставку велику. Це третя моя персональна виставка саме в цьому залі. Були і раніше, але це така масштабна велика виставка в цьому залі перша. Це дійсно ми от проаналізували, зібрали полотна протягом 5, ну, трошки більше років, і зробили такий мистецький простір.
Супер. І про плани на майбутнє. Чи вже є в думках наступні виставки, наступні картини?
Частина робіт, вона завершалася, домальовувалася, можна сказати іншими словами, в останні дні. Тому там ще є певні навіть ескізи, етюди, які в процесі дослідження часу міста. Я його планую продовжувати, але також в моїх планах є залучати образи людей вже в це дослідження, як людина в просторі, як людина в місті, символічні такі архетипи людські, певних професій, певних особистостей, вікових категорій. От над цим я зараз розмірковую дуже так серйозно і планую далі от продовжити з фігуративним мистецтвом працювати.
Ну, я думаю, це дуже круто, дуже круто буде. Але, на жаль, на цьому будемо ставити крапку. Пане Анатолій, час нашої програми підходить до свого завершення. Я вам щиро дякую за те, що ви завітали до нашої студії. І, звісно, як людині творчій, я вам можу побажати тільки побільше творчого натхнення та вдячних глядачів та відвідувачів виставок, які ви проводите. Щиро дякую.
Щиро дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему виставки «Час і місто» Анатолія Лабунського. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.